Восьма неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами, але щоб ви були з'єднані в однім дусі і в одній думці. Я бо довідався про вас, мої брати, від Хлоїних, що між вами є суперечки. Кажу ж про те, що кожен з вас говорить: я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христа. Хіба Христос розділився? Хіба Павло був розп'ятий за нас? Хіба в Павлове ім'я ви хрестилися? Дякую Богові, що я нікого з вас не хрестив, крім Крисла та Гая, щоб не сказав хто, що ви були хрещені в моє ім'я. Хрестив я теж дім Стефани, і більше не знаю, чи хрестив якого іншого. Христос бо послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест Христа не став безуспішним. Бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Коментар. Бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Дорогі мої, щоби зрозуміти ці слова, мусимо кілька слів сказати про те, чим для тогочасних людей було розп'яття на хресті. Бути покараними на хресті – це була найбільша ганьба для тогочасної людини, а тим більше для єврея. Тому проповідь про хрест теж була ганьбою для тогочасних людей, бо це було місце ганебної смерті.
А чим для нас є хрест? Це місце, де нам подарована вічність. Усі ми прагнемо, правда, щастя, довгих років життя. Але на хресті людина отримала вічність, безсмертне життя. Тому він для нас такий важливий і цінний. Як бачимо, справжнє Господнє знамена, якого бояться біси. І тому насправді не християнські спільноти чи церкви, як сьогодні їх називають, так воюють проти Христа, не признають Христа. Диявол боїться Христа. Як бачимо дуже добре, апостол Павло сказав, що слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Ось чим є для нас хрест. І просив би вас запам'ятати цей вислів, коли дискутуєте з іншими віруючими, як вони себе називають, про хрест, що їм казати, що для, для них то є глупота, а для нас, бо вони погибають, а для нас, що спасаємося, хрест є силою Божою. Тому на хресті Господь виявив свою найбільшу любов до людини і обдарував її вічним життям. Як через дерево в раю прийшов гріх на землю, так і через дерево хрест був подоланий гріх, розписка гріхів була розтерта, гріх був прибитий до хреста. Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигодів їхніх недужих. А як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди.
І велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталося дванадцять кошів повних. Тих, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. Коментар. Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Дорогі мої, люди були так захоплені проповіддю Спасителя, що зовсім не думали про земні потреби, не щулися, як опинилися в пустельному місці, де не було поживи. Тоді апостоли, учні Христа, просять Його якось зарадити тій ситуації. Бачите, вони тривожаться, їм здається, що Ісусові байдуже, та відпусти народ, щоби йшли десь по селах, щоби собі їжу придбали, щоб, бо мова була, щоб можна було їх нагодувати. Апостоли навіть не допускають думки, що Христос може дати людям їжу, а ще більше не сподіваються, що вони самі можуть щось дати цим людям. Саме в цій ситуації Ісус Христос каже ці знаменні слова: «Дайте ви їм їсти». Тобто спробуйте зробити щось, що можете в цій ситуації. Дорогі мої, дуже часто люди залишаються голодними, босими, без куска хліба проживи. А ми то часто, хай Бог їм помагає. Насправді, Бог уже зробив, що міг. Він створив нас, нас для того, щоб ми допомагали іншим. Ми все хочемо на інших все скидати. Самі хочемо бути з краю. А Христос вимагає від нас: ви їм дайте, дайте те, що можете. А у нас два хліби хіба, нічого страшного. Дайте два ці хліби і побачите, дванадцять повних кошів назбирали. Дорогі мої, з одного боку ми бачимо чудо.
Ісус Христос помножує хліби, а з іншого перед нами постає ситуація ділення. Бо люди мали п'ять хлібів і дві риби і почали ділитися, давати одні одним. Як це важливо в нашому житті – вміти ділитися, дати щось комусь іншому. Господь не тільки робить чудо помноження хлібів, а й вчить ділитися, давати те, що в наших силах і змозі, а Бог доповнить. Тож робімо все можливе, а Бог завжди це помножить. Що потрібно, щоб протрусити людину? Потрібно, щоб у нього помер хтось, щоб йому поставили діагноз серйозний, щоб він перелякався і переполошився, щоб смерть йому дихнула в обличчя своїм диханням. А до цього хіба не можна вірити в Бога в багатстві, в здоров'ї, в молодості, в достатку? Як тільки тебе зачепить що-небудь серйозне за горло, тоді все відразу стане нецікаве. Все взагалі. Тільки бідна душа моя. Так що, треба чекати хвороб, щоб бути мудрим? Розумнішаймо сьогодні, щоб потім не було запізно.
Про що подумав Ісус, дорогі мої, коли побачив багато народу? І вийшовши, Ісус побачив безліч людей і змилосердився над ними, зцілив хворих їх. Цих людей було чимало, не двоє чи троє. Їх було дуже багато, їх було понад п'ять тисяч людей. Для Ісуса ці люди були як сироти, які захворіли та зголодніли без батьків. Ісус побачив серед них молодих людей, у яких були розбиті серця через їхні розбиті сім'ї. Також це були люди, які обурювалися на владу Римської імперії. Для Ісуса вони були жалюгідними, як вівці, що не мають пастиря, який би привів їх до Бога і навчив би їх слову Бога і зцілив. Ця безліч народу була одержима бісами і страждала від хвороб. Їм потрібний був пастир. Давайте подумаємо, якби у нас попросили допомогти у такій ситуації, що б ми зробили? Звичайно, ми б подумали, що краще дати їм їжу і відразу ж відпустити.
Але історія людства, особливо історія комунізму, добре показує, що гуманістичний підхід неспроможний вирішити проблему людини докорінно. Звичайно, для людей проблема хліба є дуже серйозною. Але набагато більшою проблемою є те, що вони не чули слова істини і не отримали зцілення душі. Отже, як Ісус допоміг голодному натовпу? Давайте подивимося, як чудово Ісус допоміг людям і зцілив їх хворих. Також у Марка шість тридцять чотири написано: «І почав навчати їх багато». Він навчав їх Слову Бога та зцілив хворих. Ісус навчав їх Божому Слову, бо тільки воно називає всіх людей дітьми Бога. Ісус навчав їх Слову Бога, оскільки воно дає людям знання про Бога. Ісус навчав їх Слову Бога, оскільки через Слово Бога вони можуть прийняти Святого Духа і отримати зцілення. Вірою в Слово Бога люди можуть виконувати великі справи для себе, для інших. Ісус навчав Слову Божому, тому що Слово Боже допомагає людям зустріти справжню свободу. Ісус усіма силами намагався посадити Слово життя у людських серцях та дати їм зцілення. Ісус навчав їх Слову Божому, тому що Слово Боже дає нове і велике і здорове життя в Ісусі. Часто, коли ми навчаємо Слову Божому інших, вони не приймають його. Тоді нам легко зневіритися, тоді хочеться піти на компроміс. Але ми повинні пам'ятати, що навчати Слову Божому є найкращим способом допомагати людям і зцілити їх від хвороб. Ми можемо навчитися цьому в Ісуса, який навчав їх, всіх людей Слову Божому і зціляв їх. Напевно, багато часу минуло з того часу, як Ісус почав навчати народ. Учні терпляче чекали на той момент, коли Ісус закінчить свою проповідь. Чують довгоочікувані слова, в ув'язненні, одним словом, вони завмирали. Ісус замовк, але раптом знов почав говорити. Здавалося, що Він ніколи не закінчить. Сонце вже почало закочуватися за обрій, а голос Ісуса ставав все гучнішим і гучнішим. Терпіння учнів уже було вичерпане, тому вони прийшли до Нього і сказали: Коли ж настав вечір, приступили до нього його учні й сказав: місце це пустинне і час уже пізній, відпусти народ, щоб вони пішли до селищ і купили собі їжі. Учні думали, що найкращий шлях – це відпустити народ, щоб навчилися почуття відповідальності за себе. Їхня пропозиція здавалася розумною. Справді, що вони можуть зробити у такому становищі? Настав уже вечір, місце пустинне, час уже пізній, народу величезна кількість, вони голодні, а учні не мають нічого. Вони думали, що на людей треба витратити надто багато сил і грошей, яких вони не мають. Учні були розсудливими, але не мали відповідальності. Безвідповідальність – це відсутність почуття пастиря та лідерства. Коли Бог створив людину, то Він створив її заради своєї слави. Після створення людини Бог дав їй велику відповідальність. Буття один двадцять вісім говорить так. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтесь, наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і над птахами небесними, і над кожною твариною, що плазує по землі. Бог попросив Адама доглядати Божий світ і приносити плоди. Тобто Бог допоміг Адаму мати почуття відповідальності. Дивлячись на сучасних людей, бачимо, що у світі є багато безвідповідальних людей. Наприклад, багато чоловіків і дружин розлучаються, зовсім не думаючи про долі своїх дітей, які через відсутність любові можуть стати безпорадними. Через безвідповідальність батьків страждають діти, через безвідповідальність лідерів страждає народ, і через безвідповідальність пастирів страждають вівці. Наочний приклад війна у нас – безвідповідальний один лідер, і цілий народ страждає. Коли учні дивилися на їхнє реальне становище, вони відразу почали думати негативно і зневірятися. Але що Ісус сказав йому у відповідь? Давайте прочитаємо, нагадаємо собі. Але Ісус сказав їм: не треба їм йти, ви дайте їм їсти. Не треба їм йти, ви дайте їм їсти. Цікаво. Ісус наказав їм те, про що учні ніколи не думали. Тому учні сказали: у нас тут лише п'ять хлібів та дві риби. Правда, смішно. П'ять хлібів і дві риби для багатьох людей. П'ять тисяч тільки чоловіків. Учні не могли навіть подумати зробити щось без грошей.
Однак Ісус хотів, щоб його учні набули почуття відповідальності на народ, незалежно від того, чи можуть вони нагодувати людей чи ні. Людина є благородною істотою, оскільки Бог дав їй почуття відповідальності, тому безвідповідальні люди живуть проти волі Бога. Як ми можемо мати почуття відповідальності? Почуття відповідальності можна мати лише тоді, коли в нашому серці є Бог. Бог любить тих, хто має глибоке почуття відповідальності. І Бог використовує таких людей та дає їм багато плодів. Хоча юнак Давид був молодшим сином, але це не зіпсувало його характеру і не зробило слабкою людиною. Він уважно доглядав батькових овець. Коли лев чи ведмідь нападали на череду, юнак Давид хапав їх за шерсть і вбивав. Звичайно, молодий пастух Давид добре знав, що боротися зі страшним звіром дуже небезпечно. Він знав, що в такій сутичці можна легко загинути. Але юнак не боявся смерті, бо його серце наповнювалося почуттям відповідальності за ягня. Тут ми вчимося, дорогі мої, тому, що почуття відповідальності не з'являється саме по собі. Ісус навчав народ довго, з раннього ранку до заходу сонця. Ісус знав, що люди такі голодні, що можуть зомліти, якщо щось не з'їдять. Ісус також знав, що у нього та його учнів не було грошей нагодувати всіх. Але так чи інакше Ісус хотів нагодувати їх. Є одна цікава розповідь. Одного разу, коли було дуже холодно і була сильна хуртовина, один місіонер йшов гірською стежкою в Непалі. Він йшов з одним мандрівником, який прибув з країни, де, де зими ще холодніші і хуртовини ще сильніші. Хоча вони довго йшли, на їхньому шляху не було ні дому, ні людини. Раптом вони побачили одного старого, який впав на сніг і стогнав. Цей місіонер сказав попутнику: «Давай візьмемо його з собою, якщо ми залишимо його тут, він помре». Мандрівник розгнівався, сказав: «Що ви кажете? Ми навіть не знаємо, чи будемо ми живі, чи ні. Не то ми візьмемо його з собою, щоб померти». Він пішов, залишивши місіонера з вмираючим старим. Його докази були правильними, але душпастерське серце не могло залишити людину вмирати.
Місіонер ніс старого на спині. Йому було дуже важко. Він обливав, обвалився згодом. Двом цим людям не було холодно. Вони зігрівали одне одного. Нарешті вони дійшли до села. Вони були дуже здивовані, дивлячись на одну змерзлу людину, що лежала біля села. Це був мандрівник, котрий залишив їх, щоб самому вижити. Пастирське серце – це пожалкувати над людьми, які страждають і вмирають через голод, хвороби, гріх і смерть, а значить через владу сатани. Дивно пізнати душпастирське серце Бога. Щоб рятувати людей від гріха, Він віддав свого єдинородного Сина. Пастирське серце Бога добре видно в житті Ісуса. В Євангелії від Марка говориться, приходить до нього прокажений і, благаючи його, падаючи перед ним на коліна, каже: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус змилосердився над ним, простягнув руку, торкнувся його і сказав йому: «Хочу, очисться». Тоді до прокаженого не можна було доторкатися. З переповненим любов'ю душпастирським серцем Ісус доторкнувся до нього. Коли ми вивчаємо Біблію, ми просто дивуємося пастирському серцю Ісуса. Одного разу Ісус з учнями йшов вулицею. Там сидів чоловік сліпий від народження. Як тільки учні побачили його, їхні думки стали фаталістичними. Вони запитали Ісуса: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Що Ісус думав про цю людину? Його серце вже звернулося до сліпого, і він був готовий зцілити його. Але він мав проблему. Тоді він не мав медичних інструментів для лікування сліпоти. Ісус плюнув на землю, зробив бруд із слини з бруду і помазав брудом очі сліпого. Ця картина смішна, але вона найкраще показує пастирське серце Ісуса. Ісус жертвував усе, за життя, усе життя за нас. Ісус пролив дорогоцінну кров за нас. Ісус помер за нас через пастирське серце. Тут ми вчимося тому, щоб мати таке серце. Це секрет, з яким ми можемо творити нову історію і бути лідерами. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар і поставте лайк, а я або дизлайк.